Друзі, всім привіт! Сьогодні знову вийшли по гриби, тільки вже по вішанки й опеньки. Трішки вже зібрали, зараз будемо йти далі. Якщо щось буде, буду показувати вам. Ось, друзі, бачите, нарито. Дикі кози рили. Ну а ми поки нічого не знайшли. Зараз будемо шукати далі. Так, ось знайшли опеньки. І ось тільки це маленькі, то ми беремо тільки ці. Ось Даня зрізає, поздоровайся.
Всім привіт.
О. І беремо таку.
Все.
Такі опеньки. Друзі, ось ще опеньки. Зараз буду зрізати. Отако зараз зріжу і покажу їх. Ось такий бучок опеньків зрізали. Йдемо шукати далі. Друзі, ось знайшли вішанки. Такі великі отута. Отута вже старіші великі. І зараз покажу іще вам їх. Он така ще є. Он ми ще отута полянку зібрали на дереві. Це ми позрізали, а що ще не зрізані. Зараз зріжу і покажу вам. Ось положили в відро трішки є ще грибів. Будемо шукати далі. А ось і великі положили. А ось знайшли ще гронку опеньків. Зараз покладемо таку гронку в пакет і збираємо далі. Ось такі вішанки.
О, диви, диви, які гарні.
Вибачте, ось такі гарні вішанки знайшли ще. Зараз буду демонструвати їх. Ось такі вішанки у відрі вже на... положили. Ось такі опеньки ще знайшли. Зараз зріжу. І ось попадали в відро. Ось такі опеньки. Покажу вам таку оранжеві. Будемо шукати далі. Друзі, ось такі вішанки знайшли. Зараз будемо зрізати і зрізане вам теж покажу. Друзі, ось вже вішанки в відрі. Ось вже почти повне відро назбирали. Друзі, ось багато всього наритого. Кози дикі рили, кабани. Ціла поляна порита, якщо вам видно. Друзі, ось ще знайшли опеньок трішки.
Друзі, знайшли вішанки. Ось, ось і он, і он ще є. От такі гарні. Зараз будемо зрізати їх. Ось всі вішанки з одного місця. Такі гарненькі. Ну ми будемо йти шукати далі. Ось такі опеньки ще знайшли. Зараз будемо зрізати і їх. Підійшли до річки. Ось така у нас зароща. Еле вода є. Там по коліна десь. Ну так. Ось така річка. Друзі, будемо завершувати наш похід по гриби. Ось стільки назбирали. Це досить добре вже. Відро і ось в пакеті. Кому сподобалось, ставте лайк. А на цьому все. Дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.